NUX DM-8 Топ Топич. Ударна установка, яка відчувається майже як справжня акустична і має безліч фішок. Почнемо одразу з сітки, вона неймовірна. У мене все. Комплект kick, hi-hat, snare, три томи і три тарілки. Тарілки мають по три зони удару. Пед хай-хета встановлюється на окремій стійці, що забезпечує більш реалістичне відчуття і більш детальні налаштування. 12-дюймовий малий барабан теж на окремій стійці. Snare також має три зони звучання, що легко адаптує драмера до будь-якого стилю. 10-дюймовий бас-кік підтримує як одиночні педалі, така є в комплекті, так і подвійні педалі. Можна придбати окремо. Звуковий модуль – це взагалі витвір мистецтва. Мікшер для швидкого збалансування сумарного звуку, купа княпок і налаштувань. Все дуже нативно і зрозуміло. Є передустановлені готові драмкіти. Головна фішка цього дива, як на мене, імпорт власних драмшотів і створення персонального пресету. Завантажуються WAV-файли через USB-накопичувач. Модуль DM-8 також є аудіоінтерфейсом з можливістю відправки стереозвуку та MIDI даних на комп'ютер через USB. Коротше, відчуття неймовірні, налаштування, гнучкий функціонал майже не обмежений. Дякую, як завжди, Лайтек, за цікавий stuff для відео.